Пише Саша.
Так, друзі, сьогодні у нас субота, 10 вересня. Я знаходжуся в департаменті культури, молоді, культури, туризму.
Туризму та спорту.
Так, зараз колега скаже. Скажіть, будь ласка, повна правильна назва вашого департаменту.
Департамент називається культури, туризму, молоді та спорту.
Молоді та спорту.
Раді вас тут вітати.
<laughs> Якраз іде підготовка до відзначення Дня міста. На вулиці йде дощик, і всі заходи такі яскраві будуть відбуватися в приміщенні. Скажіть, як вас звати, шановна красуня?
Мене звати Оксана Мороз, і я працюю у відділі молодіжних ініціатив.
Чудово, гарного вам настрою і щоб все сьогодні вийшло.
Дякую.
Так, далі дивимося. Ідемо, ось, це теж працівниця департаменту. Як?
Переселенка з Донецької області.
Чудово. <laughs> Так, далі йдемо. Ось дівчатка працюють за комп'ютером. Дівчатка, скажіть, як вас звати? Так, День міста.
Мене звуть
Я вас вітаю з Днем міста.
Дякую, навзаєм. Мене звуть Яна, я працюю в відділі культури та туризму.
Так.
Мене звуть Інна, я також працюю у відділі культури та туризму.
Дуже приємно, дівчатка. Бажаю вам успіху в сьогоднішніх заходах. Ідемо далі.
Дякую.
Дякуємо.
Ось такий хол підготовлений, де написано, що Варашу сьогодні 49 років. Ось такі гарні локації приготовлені. Це може бути фотозона, це може бути як оформлення яскраве коридору. Так. Ось тут такий стенд, де наші герої, які захищали наш край в ті тяжкі часи. Так, їх у нас тут 16. А хай дасть Бог, щоб їх не більшало. Так, ось такий стенд. Ось тут Рома, звукооператор Рома. Так, Рома у нас сьогодні буде озвучувати концертну програму, яка буде о 17-й годині. Ідемо далі, дивимося, як виглядає зала. Так, я не сказала, що це приміщення мистецької зали міста Вараш. Ось так виглядає сцена. Так, добрий день.
Добрий день.
Це у нас помічник. Як вас звати, скажіть?
Сергій Леонідович.
Сергій Володимирович. Так, ось така сцена. Друзі, дивимося, ось так виглядає наша сцена. Екран, куліси. Ось наша зала. Чудова зала центру дозвілля. Ось ще одна сцена. Це сьогоднішня сцена. Там вона стаціонарна, а це така сьогоднішня сцена. Ось карта, про яку багато в інтернеті є інформації. Карта України.
Ось фото. Дивимося фото. Так, фото нашого міста. Так, і другий стенд теж із яскравими фото. Зараз ми їх побачимо близенько. Так. Так. Ось це історія. Там сьогодення, стенд сьогодення, а це історія. Усі ці фотознімочки дуже багато разів у вигляді коротенького фільму демонструвалися в інтернеті, а сьогодні вони на стенді ось отут. Так, концерт о 17-й годині, друзі. Концерт о 17-й годині, о 16-й годині буде віртуальна екскурсія про місто. Так що запрошуємо вас до зали мистецької сьогодні. До зустрічі!